Робити ось таку квіточку. Вона дуже гарна. Ви можете як то її багато зробити таких квіточок і прикріпити її на браслет. А також, якщо ви не будете прикріплювати ось цю зелену е, кінці, ви можете, це може бути дуже гарна прикраса для вашого гачка. Я буду робити із желейних жовтих, а серединка в мене буде білого кольору. Так, ми будемо його робити сьогодні на ось такому монстертейлі. І якщо у вас немає такого монстертейла, ви можете зробити його на простому станку. Плететься вона не дуже тяжко, і тому, думаю, у вас все це получиться. Так, для початку нам потрібно взяти одну резиночку і перекрутити її ось так. Беремо ще другу, перекручуємо її ось так. Нам потрібно зробити так по кругу. І так, знижуємо нашу конструкцію. Ось так. Тепер нам потрібно взяти ще одну жовтеньку резиночку і накинути її на ось на усі шість стовпчиків. Потім взяти ще одну таку резиночку і накинути її також на усі шість стовпчиків. Тепер нам, ми будемо плести гачком. Так. Нам потрібно буде зняти нижній слойчик. У нашому нижньому слої є по дві резиночки, які ми перед тим складували восьмірочкою. Ось ці резиночки, і нам потрібно їх ось так захопити, так? Ось цю, що у нас так, ось. Так. І захоплюємо ці резиночки. І ось тут. І перевертаємо станочок. І ось тут.
Так, знижую нашу конструкцію. Так. Нам потрібно взяти ще одну жовтеньку резиночку. І нак... Але нам вже потрібно взяти біленьку серединку і накинути її. Я буду робити з білого кольору, як я вам казала, і накинути її ось так. І ще раз нам потрібно взяти біленьку і накинути ось так нашу серединку нашу. І тепер нам буде потрібно, у нас у нижньому слої є по дві резиночки, ось так. Але, але нам потрібно буде знімати хіба одну резиночку найнижчу. З усіх стовпчиків. Так. Воно не зелене і мені їх трошки погано видно. Ось так. Тепер обертаємо другим боком і знімаємо ось тут. У нас тут чомусь є одна резиночка. Певно, вона тут злетіла ось ця. Так. І скидаємо ось цю нижню. І ось цю нижню. Так. Ми вже це зробили і тепер знижуємо. У нас в нижньому слої залишилося по три резиночки. Тепер нам потрібно взяти ще одну біленьку і надінути, надіти зверху на всі шість стовпчиків. Так, у нас в нижньому слої, як я казала, вже є по три резиночки, і нам потрібно зняти ось цю саму одну резиночку найнижчу, нашу жовтеньку. Це вже буде трошки легше, бо вона є тут дві білі і одна жовтенька. Так, перевертаємо наш станочок. І ось тут знімаємо нижні резиночки.
Так. І ось тут. Тепер трошки вниз. Так, вниз. І беремо ще одну біленьку резиночку і надіваємо її зверху. Так, у нас тут є три білі. І тепер, на, і тепер нам потрібно буде захопити так, ось ці наші резиночки. Ось. Нам потрібно захопити, так як завжди, найнижчу. І ось тут. Цю квіточку придумала не я, а Ірина із каналу, із каналу Радужки Рейнбоу. І ссылку на її відео буде в описанні. Так, так ми зробили, так вниз. Нижню. Тепер нам потрібно взяти ще одну білесеньку резиночку і накинути її теж на всі стовпчики. Ось так. І тепер нам потрібно, так, розділимо собі ось ці, щоб воно було краще видно, ось. Тут у нас є по чотири резиночки. І нам потрібно зняти дві резиночки. Так, ось тут провертаємо наш станочок. І тут нам потрібно зняти по дві резиночки білого кольору. Так, тут і ось тут. Так, трошки вниз. Нам потрібно взяти знову білу резиночку. Так, і накинути її на всі стовпчики. Трошки вниз, ось. Накидуємо її на усі стовпчики. Тепер у наших, як то в нас на низу є по дві, по дві резиночки білого кольору кожного. Ось тут, тут і тут. І нам потрібно зняти одну нижню резиночку.
Так, ось тут, щоб вона не злетіла в нас. Перевертаємо наш станочок, і тут нам потрібно зняти по одній, так, це не нижня, по одній нижній резиночці. Так. Знижуємо ось так. У нас на кожному стовпчику є по дві резиночки. І нам потрібно захопити ось цю найнижню. Але не накидаємо ніяку резиночку. Так, перевертаємо. І тут ми беремо найнижчу резиночку. Так, знижуємо. Але тепер нам потрібно зменшити нашу фігурку до трьох стовпчиків. Із цього стовпчика нам потрібно взяти резиночку і перекинути на ось цей. Так. Ось так, щоб у нас було тут, але нам це не ще не кінець, нам потрібно, щоб у нас було три стовпчика, і скоро вже наша фігурка буде готова. Тепер нам потрібно взяти резиночку ось звідси. Так, ми її забираємо. І на ось цей стовпчик. Тепер нам потрібно взяти резиночку із ось цього стовпчика і перекинути на ось цей. Ось. Зробилось у нас уже. І нам потрібно взяти одну біленьку резиночку і накинути на три стовпчика. Ось так. Так, тепер у нас у нижньому, у нас є у цьому слої нижньому по дві резиночки, і нам потрібно захопити, нам потрібно захопити усі дві резиночки. Перевертаємо. І тут, і тут. Нижньому.
Так, ось у нас вийшло ось так. Ну, на кожному ряді, на кожному стовпчику у нас є по одній резиночці. І, але тепер нам потрібно зменшити нашу квіточку до двох. І ми беремо резиночку і перекидаємо її на ось цей стовпчик. Так. І нам ще потрібно буде. Тепер ми закінчили білі, нам потрібно вже брати дві зелені, дві зелені і скидаємо білі резиночки знизу. Ось тут і тут. Там у нас одна, а тут у нас дві. І тепер нам потрібно забирати її у нас на, на наш гачок. Беремо ось тут і ось тут. І знімаємо з нашого станка. Так, його можна ось так на гачок, але щоб у нас була форма нашої квіточки, ось так у нас була, ось такі. У нас пелюсточки нам потрібно потягнути за ось так і потрібно розтягнути. Так, і розтягуємо її з усіх боків. Так, розтягуємо всі наші пелюсточки. Трошки непогано розтягнулося, просто я робила із желейних, але сама квіточка вийшла доволі ось така.